Сьогодні розберемося в тому, як налаштувати ваш біолінк. До основних налаштувань можна віднести аватарку, шапку профіля, нікнейм, опис сторінки та домен. Всі налаштування вашого біолінку на Websli знаходяться в меню Page. Щоб перейти до основних налаштувань, перейдіть у відповідний блок. Заходимо до налаштувань та починаємо разом налаштовувати сторінку. Тут ми можемо додати аватар та за бажанням змінити шапку сторінки. Для цього вам потрібно завантажити фото з вашого комп'ютера чи смартфона та додати до свого кабінету. Після цього ви обираєте це фото та натискаєте ОК. Трохи нижче пишемо назву сторінки, ваше ім'я або нікнейм. Ще нижче, за бажанням, ви можете додати опис профілю, автобіографію чи написати те, чому присвячена ваша сторінка. Тепер переходимо до налаштувань домену. Коротке пояснення. Домен – це адреса вашої сторінки в інтернеті. Як ми можемо бачити, у нас є декілька варіантів доменного ім'я сторінки. Оберіть те, яке вам подобається найбільше. Також у вас є можливість завантажити свій домен на Websli. Для цього ви повинні натиснути «Використати сервісний домен», завантажити його та натиснути «Приєднати мій домен до сервісу Websli». Якщо у вас виникнуть складнощі, то ви можете відкрити більш детальну інструкцію, як це зробити. Нижче ви можете обрати мову, яка буде використовуватися на платформі. Тут у вас є три варіанти – англійська, російська та українська. Ви можете також прибрати логотип Websli знизу сторінки. Ця функція доступна у платному тарифі. Щоб покращити позиції свого біолінку в пошуковій видачі, ви можете додати відповідні SEO-налаштування. Завантажте ярлик, який буде відображатись на корінці вкладки в браузері для вашого сайту. Пропишіть title для сторінки, також можна додати опис та ключові слова до вашого сайту. Якщо ви розміщуєте рекламу свого біолінку чи відслідковуєте навіть звичайні органічні переходи на сайт, то для покращення показників аналітики сайту можна розмістити коди різних трекінгових систем, які ви використовуєте: Google Tag Manager, Google Аналітику, Pixel, Facebook та TikTok. Ми будемо програмним способом викликати ваш код аналітики при переході користувачів на ваш сайт. А результати переходів ви зможете бачити безпосередньо в своїх кабінетах цих систем. На цьому все. Тепер ви можете перейти до свого біолінку та налаштувати його, як вам потрібно.